Наша внутрішня економіка на сьогоднішній день не працює, так як ми повністю знищили свій виробничий внутрішній потенціал. За 34 роки ми вирізали заводи, ми знищували саме внутрішнє виробництво. І скажу, що зовнішнє управління все робило для цього, щоб ми з вами підсіли на саме, як то кажуть, голку зовнішнього управління через кредити. На сьогоднішній день наша держава має зовнішніх запозичень на 200 мільярдів, а внутрішній наш бюджет складає 30 мільярдів. І коли закінчиться війна, може так статися, що нам скажуть, потрібно виплачувати гроші, а економіка всередині країни не працює. Імпортно-експортні відносини в нас на дуже поганому зараз балансі. І ми повинні все зробити для того, щоб збудувати дійсно державу, ми повинні позбутися зовнішнього управління. А для цього потрібно саме позбутися зовнішніх кредитів. І перше, що ми будемо робити, саме працювати над цим. І ми, українці, повинні повністю трансформувати нашу державу. Ми повинні зменшити видатки на наших чиновників.